Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді гарний великий житловий будинок в гарному дуже місці. Значить, будинок в селі Петрівка Любашівської громади, це Одеська область. Продається він повністю з меблями. Площа будинку 60 метрів квадратних, трьохкімнатний будинок, а також участок 70 соток. Повністю мебльований. Все, що ви бачите, все залишається у вас. Він продається з меблями, все необхідне для життя є. Є також жила літня кухня, сарай, два погреба, винний і для закруток. Також є піч, є підведений до будинку від водопровід і в дворі хороша криниця. Є комора, літній навіс для скотини, в городі великий виноградник і сад. Село знаходиться в 3 кілометрах від траси Кишинів-Полтава. Значить, продаж цього будинку по ціні 85 тисяч доларів. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в телеграм-каналі в описі до цього відео. Переходьте, переглядайте та домовляйтеся за покупку. Дуже гарна нерухомість за дуже смішними цінами. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.